Будемо говорити із нашим наступним гостем. Це Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA. Пане Валерію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Так, пане Валерію, бачили тільки що ось ці кадри збитого російського безпілотника «Картограф». Я його чую не так часто, тому що здебільшого звучить «Орлан-десять». Зараз почали говорити саме про іранські безпілотники, які Іран постачає Російській Федерації. Однак поки що про це будемо говорити, але поки що про ось цей «Картограф». Що це за безпілотник, якщо вам відомо, і наскільки він ефективний?
Ну, по-перше, ми маємо звернути свою увагу на те, що виробників безпілотників на Р Ф є дуже багато. І ми будемо ще стикатися з новими виробничими комплексами. І зараз, окрім дуже відомих для всіх нас таких безпілотників, як «Орлан», ми починаємо вже бачити деякі ексклюзиви і дрони, що не є загальновідомими або загальнопопулярними. Для мене розуміння того, що ми бачимо ще нові і нові е, викл-, приклади е, такого виду озброєння, це є розуміння, що дійсно масштабовані е, комплекси, такі як використовувалися до цього, вони вже підходять до свого кінця, саме тому ми тут вже з'являються розмови і про іранські безпілотники, і про інші. Стосовно картографу, це дрони, що були засновані взагалі, ця компанія, вона була заснована на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році, і вони використовували невеличкі дрони для того, щоб створювати фотографічну розвідку, для того, щоб зробити ортофотоплани, знімати території, виконувати коригування вогню і так далі. Щодо технологій, що використовуються всередині, дивіться, будь-який дрон – це лише купа пластику та невеличка купа металу, і цінність дрону взагалі формується завдяки його мізкам. І потрібно робити акцент саме на цьому, тому що Україна дуже потужно починає використовувати РЕБ проти ворожих безпілотників, і фактично працювати проти України неймовірно важко. І кількість дронів, що втрачаються, вони фактично втрачаються десятками та сотнями, ми це бачимо, що по звітам Міністерства оборони України. Стосовно цього безпілотнику, всередині встановлені дійсно камери. За практикою, як це називається взагалі в Україні, це ближче до фотольоту. Тобто дрон, що на, агрегує на собі фотографічні дані, надсилає їх потім через цифровий канал чи фізично привозячи дані при поверненні дрону додому, коли він створює певні дійсно картографічні основи для коригування вогню чи проведення розвідки. Нічого надзвичайного я не можу сказати про це обладнання. Воно з'явилося ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Наразі ми просто бачимо наступний безпілотний комплекс з сімейства Птеро, котра колись створила невеличка команда, що, а вже ж, напевно, має приближення до державних структур в Росії, але це не масовий апарат, взагалі не масовий.
Так, пане Валерію, справді бачимо, що не так часто вони їх використовують. Надалі давайте детальніше поговоримо саме про іранські безпілотники, які почала використовувати Росія. Становлять вони загрозу досить серйозну для українських сил. Про це заявив офіцер дев'яносто другої О М Б Р полковник Родіон Кулагін. За його словами, окупанти вже застосовують ударні дрони «Шахед сто тридцять шість» на Харківщині. Вони досить невеликі та низько літають, і це суттєво ускладнює їхнє виявлення. Військові Р Ф вражають ними самохідні гаубиці, бронетранспортери і транспортні засоби Зе Ес У. Водночас полковник сподівається, що США і їхні союзники зможуть надати Україні більш досконалі технології захисту від безпілотників або втрутяться, щоб зірвати поставки іранських дронів до Росії. Пане Валерій, наскільки є загрозливими ці іранські дрони та як можна із ними боротися? Чи є якесь озброєння, можливо, так, яке може їх, якщо не знищити, то бодай посадити так, аби він втратив сигнал і просто не летів до місця призначення?
Ну, по-перше, потрібно зрозуміти, що Іран знаходиться під санкціями дуже давно і доступу до високотехнологічних рішень світу в нього нема. Тобто те обладнання, що перед собою ми бачимо, це обладнання, що схоже на дрони, має загрозливий вигляд, має, може містити всередині вибухівку, але стосовно взагалі виконання певних тактичних завдань, воно не може бути точним. Тобто всередині нема тієї електроніки, що робить комплекси дійсно автономними, чи може робити цю роботу точно, під автоматично наводитись чи інше. Росія наразі використовує все озброєння не проти українських військових. Вони його використовують як елементи залякування проти українського населення. Коли вони кажуть, що хтось там б'є по військовій інфраструктурі або по бронетранспортерам чи техніці, насправді під загрозу попадають цивільні люди і цивільна інфраструктура, тому що щодо росіян це не про точність, це не про розум, це просто про м'ясо та кількість. І коли ми кажемо про ці дрони, що з'являються в Україні, а, на жаль, а, яким би страшним і старим танк не був, він все ж все одно танк, те саме про дрони, він має загрозу і проти нього потрібно працювати. Проти таких дронів а, дуже гарно працюють саме системи, системи подавлення, котрі знешкоджують можливість наведення дронів по джі пі ес. А це системи РЕБ, що використовуються з української сторони, і це обладнання вже також починає постачатися на територію України. І коли ми кажемо про вплив Штатів на такі історії, то ми бачимо, що таке обладнання вже надходить. А також таке обладнання уразливо для класичних зенітно-ракетних комплексів, переносних зенітно-ракетних комплексів, воно летить достатньо низько і може бути знищене іноді навіть зі стрілецькою зброєю.
Але небезпека залишається, потрібно фактично завжди е- чути і відповідати на заклики щодо знаходження в бомбосховищах і так далі, тому що і будь-яка зброя є небезпечною, перш за все, для е- цивільних. Але щодо військових тематик, ця зброя не допоможе нічого здобути. Тому Ерефія тут просто залякує. З української сторони є всі можливі механізми протидії цій зброї.
Так, пане Валерію, справді, в окремим таким пунктом в новині, яку ми читали напередодні, зазначали, що вони здатні дуже низько літати. Про це і ви говорили. Яку перевагу дають саме такі низькі висоти? Їх набагато складніше засікти різними радарами?
Абсолютно вірно. Дрони створюють певні... Дрони можливо задетектувати, задетектувати за допомогою різновидних протиповітряних систем. І коли вони літять низько, по-перше, і це важко зробити і знайти їх в повітрі, коли вони фактично скриваються за перешкодами рельєфу. А по-друге, часу для відпрацювання дуже мало, для того, тому що він пролітає зону ураження дуже швидко, ну, на низькій висоті, фактично потрібно використовувати інші методи роботи. Але стратегічно я хочу сказати, що по лінії фронту в нас така кількість переносних зенітно-ракетних комплексів, що абсолютно логічно і можливо збивати будь-які дрони. І кількість зенітно-ракетних комплексів, вона велика і дозволяє використовувати боєприпаси не економлячи. В той же час Ерефія має обмежену кількість обладнання, обмежену кількість дронів. Вони не можуть відновити власне виробництво через дію санкцій, глобальних санкцій. Вони не є частиною цивілізованого світу. Ну і коли вони звертаються про допомогу до Північної Кореї або до Ірану, це крок відчаю, це крок е- признання до того, що Ерефія сама не може, вона не спроможна. Це країна, що е- як потьомкінська деревня, виглядає страшно, але всередині нічого нема. Україна тут має набагато більше можливостей і потужностей. І не забуваємо, що ми боронимо власну землю.
Так, пане Валерій, і на сам кінець про наших військових хочеться ще поговорити. До нас, до вас, точніше, мабуть, вони звертаються за якоюсь допомогою, там, за дронами і тому подібне. Хочеться від вас почути, якими є запити наших військових, які дрони їм зараз потрібні, що вони використовують.
Ну, це дуже гарне питання. Ми, ви можете, ця інформація є вже публічною, відкритою. А перші місяці війни вони були під егідою застосування дронів у найближчому радіусі. Фактично, дрони потрібні були для того, щоб знаходити противника на відстанях чотирьох, п'яти, максимум шести кілометрів.
Через декілька місяців радіус необхідної повітряної розвідки збільшився до десяти кілометрів, і з цим абсолютно легко справляються ті дрони, що зараз є в цивільних, їх тисячі, дуже велика кількість, фактично в кожному окопі є дрон. Але якщо ми кажемо про тактичні завдання, то ми бачимо, що Україна отримує все більш і більш далекобійну зброю, їй потрібно коригувати, потрібно підтверджувати факти ураження цілей для того, щоб додавати їх до статистики знищеної російської техніки. Потрібно знаходити її, потрібно планувати удари і так далі. І наразі дуже актуальним є питання щодо дронів-аеророзвідників на п'ятдесят кілометрів вглиб лінії фронту. Дивіться, дрони – це перш за все очі, це інтелектуальна техніка для розвідки. А коли ми кажемо про дрони, ми маємо розуміти, що це про інформацію, що отримується керівництвом Міністерства оборони, Генеральним штабом, там, Національною гвардією, будь-ким. Вони, вона отримується набагато швидше, ніж будь-який інший інструмент для ведення розвідки. Це допомога і супутниковим технологіям, що зараз дуже активно використовуються в Україні, це допомога наземним лініям спостереження, це можливість врятувати життя військових і не посилати їх у небезпечні ділянки. Все можна зробити дронами. І наразі дрони – це зброя інтелектуальна, інформаційна, тому що ми отримуємо розвід, дані розвідки, не піддаючи до ризику українських військових. Це основа. І таке обладнання стає все більш і більш інтелектуальним. Українські військові, вони вчаться і вони бажають масштабних проєктів щодо інтеграції сотень однакових дронів дальньої дії, там п'ятдесят-сімдесят кілометрів, це не дальня, це близька дія, там, дальня – це тисячі кілометрів, і це також буде обладнання в Україні. п'ятдесят-сімдесят кілометрів – це те, що потрібно саме зараз.